Якщо ви шукаєте універсальний, автономний і потужний інструмент для роботи з деревом, тканиною, пластиком чи папером, знайомтесь! Акумуляторний цвяхозабивач степлер PROFI-TEC P P T двадцять B L. Це рішення для тих, хто цінує швидкість, зручність і точність у кожному ударі. Що це за інструмент? Це комбінований цвяхозабивач і степлер на акумуляторі, що підходить для професійного та побутового використання. Працює з цвяхами до п'ятдесяти міліметрів та скобами п'ятнадцять-сорок міліметрів, що легко впорається з широким спектром монтажних завдань. Кому і де він стане в пригоді? Меблярам і майстрам з оздоблення, будівельникам, монтажникам, навіть ді ай вай ентузіастам. Для робіт по дереву, Д С П, фанері, тканини, пластику чи шкірі. Чудово підійде для обшивки утеплення декоративних панелей чи меблевих каркасів. Особливості: два режими – серійний та одиночний постріл, регулювання глибини забивання, вбудоване L E D-підсвічування для роботи в темряві, ергономічна ручка з м'яким покриттям, ударний наконечник, який не псує матеріали, та місткий магазин до ста скоб або цвяхів. Ну а зараз ми переходимо до комплектації. Наш цвяхозабивач степлер приходить в ось такій пластмасовому, ось такому кейсі. Е, досить міцний корпус, ударостійкий. Є ось така ручка, тобто зручно його носити з собою або тримати в гаражі. Відкривається він з боків. Всередині на нас чекає сам акумуляторний цвяхозабивач степлер. Е, є в комплекті комплект скобів і цвяхів, два акумулятори на чотири ампера двадцятивольтові. Це у нас моделька, е, P T двадцять сорок М П. І також є зарядочка. Зарядочка у нас B C двадцять V на, е, півтора ампера. Також ви отримуєте інструкцію і гарантійний талон. PROFI-TEC P P T двадцять B L. Це інструмент для тих, хто хоче працювати швидко, зручно та точно. Він автономний, потужний і при цьому максимально простий у використанні. Ваша робота буде акуратною, навіть якщо ви далеко від розетки. Ну а ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисне, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, тому що незабаром будуть нові огляди. А якщо у вас є досвід використання, е, акумуляторних цвяхозабивачів степлерів, то пишіть, будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.